Доброго дня! Отримали ми ось такі класні крісла, ергономічні, з натуральної шкіри, виробництва Profim. У нас їх є багато, і тому будемо детально оглядати кожне з крісел. Ось це крісло під номером один. Якщо ви будете замовляти через сайт, то посилайтесь на цей номер, і ми саме це крісло вам вишлемо. І так, крісло обладнане металевою хрестовиною з великими коліщатками. Дуже зручно, дуже класно. З цієї сторони є регулювання висоти. Крісло піднімається досить високо і гарно. Зараз пройдемося по стану шкіри. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс класу. Це є перфорація, перфорована шкіра. Тут вставочка цільна шкіра. Зараз оглянемо стан крісла в цілому. Правий підлокітничок, лівий, а потім зупинимося на опціях крісла. Це все є перфорація, ця вставочка без перфорації. Тобто це от гарно видно от здалеку, тут де є лінія. Це все перфорація. Це є бренд Profim, це є польський бренд, виготовляє виключно елітні офісні меблі. Ціна нового такого крісла в натуральній шкірі коштує орієнтовно півтори-дві тисячі євро. Крісло повністю виконане в натуральній шкірі. Задня частина крісла також натуральна шкіра. Тобто, бачите, навіть ніяких немає. <clears throat> Ще зупинюся на металі детально. Це все металеве. І це є така функція. Це є така функція, за допомогою якої крісло лягає в напівлежачу положення. Тобто відкидається сама спинка. Це є дуже зручно, це є дуже класно. Все металеве, все надійне. Ось ця сторона. Так, тобто, щоб підняти крісло, потрібно підняти цю лапку, крісло підіймається. Щоб крісло опустити, потрібно на крісло сісти, цю лапку, і крісло спускається. Ось, як ви бачите, яка відмінність в висоті. По підлокітничках. Підлокітнички регульовані по висоті і по куту. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять позицій. Ось ви бачите, на яку висоту піднімається підлокітничок.
Яка відмінність? Аналогічно цей, все абсолютно справне. От кілька позицій доверху. Можна на максимально, все справне. Окрім цього, підлокітнички мають по п'ять позицій повороту в кожну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять позицій. Відповідно, п'ять позицій вони вертаються всередину. І п'ять позицій. три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І сам механізм мультиблок. Це є покращений. Тобто внизу крісло зафіксоване, крісло не нахиляється. Підняти вгору. І під натиском людини. От людина натискає спиною користувач, і потрібно опустити вниз. Все, крісло відкинулось в напівлежачу позицію. Відкидається спинка. Для того, щоб крісло повернути назад, потрібно, сидячи на кріслі, підняти лапочку вгору, зробити натискання спиною на спинку, це антишок ефект, і крісло повертається в попередню позицію. Крісла мають високу спинку, зручну, має підтримку поясниці. Направду, спинка дуже-дуже-дуже зручна в крісла. Кого цікавить таке крісло, телефонуйте, якщо ви не зі Львова, це крісло під номером один. Номер один. І ми вам відправимо саме це крісло, яке зараз є на відеоогляді.